Тиждень немає газу в трьох під'їздах багатоповерхівки на вулиці Константиновича, одинадцять. Як пояснили нашому репортеру Сергію Кошарському, жителі будинку, газу немає через те, що деякі сусіди переобладнали вентиляційні канали і газова служба перекрила доступ газу в усі квартири.
Так, ну ось там кран включений і підпалюємо. Так, газу немає. Вже тиждень. Так, сьогодні.
Це представник газової служби. Нам він не представився.
Так, заходьте, заходьте. Тільки що знімав.
Газа-то нету, стояк же отключенный.
Ну да, включений, так я ж ось. А?
Отключенный, говорю. Стояк отключенный.
А, ну правильно, тиждень немає газу. Перед цим не було два дні, а тепер знову. Так, зараз ви.
Чого газу немає?
Будь ласка, це ВІТА, наше Вінницьке телебачення, будь ласка.
Чого немає газу, скажіть?
Ну, будь ласка.
Відключений газ четвертого, чотири дня вже немає газу. Користуємося, от бачите, гріємо е, воду. Таким самим методом дитині сардельку варила, тому що немає. Мівіну дитині парю четвертий день попідряд, слава Богу, що електричество є. Е, дзвонили в ЖЕК, шістдесят четвертої квартири зробили перестановку, знесли, доступу газу немає. Е, люди не відповідають, ЖЕК нічого не знає. Е, дзвонила в газову контору, теж акту не видають, чи вони не переробили ще. На гарячу лінію дзвонила п'ятнадцять шістдесят. Тобто обіцяють, а коли воно має включитися, я не знаю.
В нас, як немає багато газу, то ми, ну, купляємо спички та так далі. Ну, що немає вже ні на яких етажах, ні в якій квартирі, ніде немає газу.
В тому, що немає газу, жильці звинувачують мешканців цієї квартири.
От, е, жильці
Можна до вас?
М.
кажуть, що саме через вашу квартиру немає газу. Е, по всьому.
И, и что?
А що сталося?
Вы звонили в ЖЭК?
ЖЕК, ЖЕК не відповідає, ніхто нічого не говорить. Газова служба тільки що була, теж нічого не сказала.
Вот она только что должна была включить. И только не из-за, не из-за нашей квартиры, а из-за многих квартир.
А що сталося саме?
Где осталось?
Ну, от чого немає газу?
Газ сейчас должны включить, еще раз повторяю.
Mm.
А газа не было изначально, потому что не было актов. Актов на квартирах, на вытяжке.
Mm.
И актов не было во многих квартирах.